Запідозрили в службовій недбалості митника з Волині. Скільки садочків громади підуть на літні канікули? З Волиньгаззбуту через суд хочуть стягнути майже мільярд. У Луцьку вшанували жертв тоталітарного режиму кримських татар. Якими подіями запам'ятається четвер? Дізнавайтесь просто зараз. Вітаю! На Харківщині загинув житель Торчина Руслан Вознюк. Про це повідомили в Торчинській громаді. Військовослужбовець загинув в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Лиман Перший. Поклав своє життя за Україну лучанин Михайло Пугач. Солдат загинув в районі населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області. Ковельщина зустрічає тіло полеглого героя. Під Бахмутом поліг мешканець села Тойкут Ковельської громади Роман Абрамчук. Прощання з захисником відбудеться в п'ятницю, повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Поховають Романа Абрамчука на кладовищі в Тойкуті. Під час виконання бойового завдання в місті Часів Яр Донецької області загинув мешканець села Гірка Полонка Юрій Юхимюк. Полеглому герою було 25 років. Про це повідомили в Буратинській сільській раді. Наш земляк проживав і працював у Німеччині. Але на початку повномасштабного вторгнення він повернувся в Україну. Колківська громада одержала сумну звістку про героя Андрія Ковба. 28-річний захисник загинув внаслідок обстрілу поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району. Житель села Велика Осниця був снайпером. У громаді оголошено дні жалоби. Про зустріч кортежу та дату поховання повідомлять згодом. У Володимирі прощатимуться із героєм Павлом Марчаком. 47-річний воїн загинув на Харківщині внаслідок артобстрілу. Рядовий боєць був мобілізований до війська в лютому цього року, обіймав посаду водія механізованої роти. У чоловіка залишились жінка та двоє дітей. Чин похорону розпочнеться в 11:30. Поховають Павла Марчака на Федорівському кладовищі. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим героям.
Сьогодні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Саме в цей день 1944 року почалась депортація кримських татар. Вона є одним із найбільш кричущих прикладів злочинів радянського режиму проти людства. Десятиліттями радянська влада повністю заперечувала злочинний характер цих дій, і лише у 1989 році депортацію визнано незаконною. Після анексії Криму Росією у 2014 році проблема боротьби за свої права для кримських татар знову стала актуальною. У Луцьку на вулиці Баранова в післяобідню пору сталося ДТП. Водій автомобіля «Чері» збив велосипедиста. Як повідомили в поліції, на місці водія освідували, результати показали 1,81 проміле. Велосипедиста оглянули медики швидкої допомоги. В керманича двоколісного ушкоджень не виявили, а на водія поліцейські склали протокол за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Кермував автомобілем на підпитку, допоки не зупинили поліцейські. Інцидент стався в селі Колпитів Володимирського району. Аби уникнути відповідальності за керування авто у стані сп'яніння, чоловік хотів відкупитися 1000 гривень. Гроші волинянин поклав у салон службового авто поліцейських. На місце прибула слідчо-оперативна група. Факт надання неправомірної вигоди зафіксували, гроші вилучили. Загалом за 4 місяці цього року поліцейські склали на водіїв понад 1000 протоколів за керування автомобілями в стані сп'яніння. Вихователі дошкільних навчальних закладів Луцької громади підуть на літні канікули. 6 дитячих садочків обласного центру Волині працюватимуть впродовж літа для зручності батьків, які на літній період не матимуть куди прилаштувати своїх діток. Отож, які заклади дошкільної освіти працюватимуть влітку, маємо можливість запитати в директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондра, який зараз з нами на телефонному зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, розкажіть декілька слів про те, які ж заклади дошкільної освіти працюватимуть у літній період.
В межах нашої громади визначено 6 закладів, які будуть працювати починаючи з 12 червня по 3 серпня цього року. Ну, протягом 56 днів, власне, в канікулярний літній період і інші заклади матимуть можливість, відповідно, провести і ремонтні роботи, і провести заходи, пов'язані із відпустками для педагогічних працівників закладу дошкільної освіти. Це заклади освіти, які визначені рішенням саме виконавчого комітету в різних мікрорайонах міста нашої громади.
Ну і, власне, наскільки знаємо, що і навчальний рік у школярів іде вже до завершення, тому що, скажіть, будь ласка, чи буде в учнів Луцької громади останній дзвоник і коли в них завершиться навчання? Бо, власне, зараз ця тема актуальна, всіх цікавить.
Ну, звичайно, у нас згідно законодавства навчальний рік він завершується 1 липня поточного навчального сезону. Ось, але останній дзвоник ми плануємо провести в всіх закладах загальної середньої освіти 31 травня. А в залежності, зрозуміло, що від безпекової ситуації, яка є у нас в державі, і дотримуючись усіх карантинних обмежень, передбачених постановою 1236 2021 року, ось будуть проводитися відзначення цього останнього дзвоника, будуть обиратися довільний формат відзначення цього дня, чи то урочистості, чи квести, чи освітні лінійки, там, чи пікніки. В залежності від організаційної автономії закладів освіти будуть визначатися самі керівники закладів освіти саме 31 травня. А щодо саме процесу завершення навчального року, зрозуміло, що ще ми плануємо і вручення свідоцтв про базову середню освіту на 15 червня плануємо, ну і на 20 червня свідоцтв про повну загальну середню освіту для учнів 11 класів, яких є в нас понад 1600. І, власне, вручення медалей також плануємо саме на 20 червня цього навчального року.
Ну і, власне, пане Віталію, ще декілька слів хочеться обговорити стосовно випускного, так? От, тому що виходять різні висловлювання з цього приводу, хтось чув одне, хтось інше, але взагалі хочу спитати, чи буде взагалі випускний цього року у дітей, в залежності від того, від тієї ситуації, в якій ми зараз опинилися?
Ну, в першу чергу, заклади освіти, вони мають згідно чинного законодавства вручити свідоцтво про повну загальну середню освіту, це ключове і це головне. Щодо випускних, там, як ми колись говорили, вечорів і так далі, ну, ви розумієте, що у нас в закладах дошкільної освіти це випускні ранки, коли дітки, закінчуючи садочок, вони переходять в наступну стадію свого життя в освітній середовище закладу освіти, відповідно, це випускні ранки. Щодо закладів загальної середньої освіти, зрозуміло, що у нас є таке поняття, як випускні після 4 класу з школи початкової школи в гімназійний цикл або з гімназії в ліцей після 9 класу, ну, це такі поняття випускних при врученні відповідних документів про освіту. Щодо випускних вечорів там, чи випускних, як називаємо ми, по закінченню 11 класів, зрозуміло, що заклад освіти зобов'язаний вручити той чи інший документ, медалі і тому подібне, але питання щодо випускних вечорів, ну, лягає на плечі в першу чергу це батьківської громадськості. Якщо є бажання відзначити це свято, це, власне, є бажання і можливість конкретно тих чи інших батьків того чи іншого класу, того Того чи іншого закладу освіти. Заклад освіти безпосередньо участі у випускних вечорах фактично участі не бере. І тому це бажання батьківської громадськості, якщо є таке бажання, то воно фактично може втілитися в життя, але зрозуміло, що рекомендації і корекції, які там ми можемо внести, ну, згідно тих рекомендацій, які є в нас в Міністерства освіти і науки, максимально мінімізувати будь-які урочистості, будь-які святкування в цей непростий час, я вважаю недоречно. Проводити такі якісь такі масові заходи святкового характеру.
Я дякую, пане Віталію, за те, що були з нами на телефонному зв'язку. Нагадаю, на зв'язку зі студією був Віталій Бондар, директор департаменту освіти Луцької міської ради. І говорили ми про роботу дошкільних навчальних закладів у літній період та завершення навчального року у школярів. Ну а ми продовжуємо випуск і до наступних тем. У п'ятницю в частині Луцька не буде водопостачання. З 10-ї години ранку підприємство «Луцькводоканал» розпочне ремонт водогону на вулиці Карпенка-Карого. Там стався порив. У зв'язку з цим буде понижений тиск подачі води. Подекуди водопостачання буде відсутнє. Йдеться про центральну частину міста, старе місто і прилеглі до нього території вулиці Стрілецька, Клима Савура і розташовані поруч вулиці. Також без води буде привокзальний район. Це вулиці Шухевича, Гулака Артемовського, Яровиця та інші, які розташовані поруч. Не буде водопостачання у будинках по вулиці Іващенка, 1А і Чорновола. Чорновола, 44. Якщо ліквідаційні заходи відбудуться за планом і без форс-мажорних обставин, то орієнтовне їх завершення заплановане до 17-ї години. Тому мешканців перепрошують за тимчасові незручності та просять подбати про наявність питної води на вказаний період. Справа на майже мільярд. З Волиньгаззбуту хочуть стягнути чималеньку суму. Газопостачальна компанія позивається до Газзбуту з вимогою сплатити борг, який мало що не дістає до мільярда гривень.
Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» хоче стягнути з Волиньгаззбуту 822 мільйони 780 тисяч 578 гривень. У господарському суді Волинської області підготовче засідання. Більша половина суми, а це майже 472 мільйона гривень, це борг за природний газ, який Газзбут отримував у період із жовтня 2021 року по квітень 2022. Решта суми – це пеня, штраф, збитки через інфляцію та інше. Газзбут надіслав до Господарського суду Волині відзив на позов компанії «Нафтогаз Трейдинг». Остання надіслала відповідь на цей відзив. Але оскільки суд цю відповідь не отримав, то в засіданні роблять перерву. Варто зауважити, що Газзбут подав клопотання про зупинку провадження у справі. Суддя наголосив, що до клопотання необхідно додати і відповідний позов.
Зокрема, необхідність все-таки виявлення місця знаходження відповіді на відзив, надання можливості відповідачу долучити до клопотання про зупинення провадження у справі відповідного позову та з метою визначення підставності або ж безпідставності клопотання про зупинення провадження у справі, в даному судовому засіданні оголошується перерва.
Подібні справи у господарському суді Волині уже розглядалися. У січні минулого року суд задовільнив позов «Нафтогазу» до «Волиньгаззбуту» про стягнення 362 мільйонів гривень боргу. А у лютому господарський суд Києва задовільнив позов компанії «Нафтогаз Трейдинг» щодо стягнення з підприємства «Твій газ-збут» чималенької суми. У цьому випадку йдеться про 480 мільйонів гривень. Зауважимо, що «Волиньгаззбут», з якого у господарському суді Волині хочуть стягнути мало не мільярд, працює під брендом «Твій газ-збут». Кінцевим бенефіціаром останнього є український підсанкційний олігарх Дмитро Фірташ. Кілька днів тому Служба безпеки України оголосила йому підозру у розкраданні блакитного палива із газотранспортної системи України. В СБУ зазначили, що до оборудки причетний Дмитро Фірташ і топ-менеджмент підконтрольних йому підприємств. Останні теж отримали підозри. У справі фігурують не газзбути, які працюють під брендом «Твій газзбут», а облгази Фірташа та інші його компанії. За матеріалами слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад 70% коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі.
Схема полягала у тому, що облгази, підконтрольні Фірташу, купували паливо у підконтрольної йому ж компанії, але в реальності отримували не більше 30% від проплаченого обсягу газу. Дефіцит, який утворювався через цю махінацію, покривали за рахунок блакитного палива, що знаходилось у державній власності. Облгази просто відбирали недоотримане паливо із газотранспортної системи України. При цьому державі за це майже не платили, посилаючись на відсутність коштів.
Отримані від оборудки гроші фігуранти виводили у тінь через мережу підконтрольних олігарху комерційних структур. Лише протягом 2021 року незаконна діяльність фігурантів завдала державі збитків на понад 4 мільярда гривень. При цьому загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом 2016-2022 років може становити понад 18 мільярдів гривень. Підозру олігарху Дмитру Фірташу оголосили, але заочно, бо він в Австрії. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинського митника звинувачували в службовій недбалості, але нещодавно виправдали правоохоронці. Переконані, що кілька років тому тодішній інспектор митного посту Луцьк розмитнив вантажівки і не перевірив дійсну дату їх першої реєстрації. Мовляв, таким чином державний бюджет не доодержав митних платежів. Суд першої інстанції виправдав інспектора, а от прокурори подали апеляцію.
Оформив три вантажівки і опинився на лаві підсудних. Олександра Ліпича почали судити ще з 2019 року. За версією слідства, інспектор розмитнив вантажівки з недостовірними документами.
У правовстановлюючих документах на транспортні засоби іноземної держави здійснено виправлення, зокрема у даті першої реєстрації транспортних засобів, що в свою чергу також призвело до невірного митного оформлення, невірного визначення митних платежів у даному кримінальному провадженні, оскільки штучно створено обставини, які вказують на те, що транспортні засоби використовувались менше 5 років на момент їх митного оформлення.
Звинувачувати митника взялися навіть в офісі генпрокурора.
Ліпич не здійснив належну перевірку правильності визначення митної вартості, не провів перевірку відомостей, що містяться в документах, які підтверджують митну вартість товарів, не опрацював ретельно документи для оцінки наявності підстав для запиту додаткових документів, як це передбачає 53 Митного кодексу України. Ліпич не перевірив наявності розбіжності в документах на транспортний засіб відносно календарного та модельного року виготовлення автомобіля.
Як чуємо у суді, спочатку правоохоронці розпочали кримінальну справу щодо зловживання службовим становищем. Вважали, що завдана державі шкода є тяжкою. Санкція статті передбачає від 3 до 6 років ув'язнення. Але стали розслідувати і перекваліфікували. Тепер правоохоронці переконані, що нібито була службова недбалість. Прокурор просить рік обмеження волі, однак суму збитків не озвучив.
На думку сторони обвинувачення, на той час охоплювалось єдиним умислом, і тому збитки формувались в одній сумі, що становило тяжкі наслідки. Так як
А зараз? Ну ви змінили обвинувачення.
зараз в ході судового розгляду було змінено обвинувачення на частину першу статті 367, зокрема службова недбалість.
То які
Це три окремі епізоди злочинної діяльності.
наслідки?
Істотна шкода.
Нещодавно суд першої інстанції виправдав Олександра Ліпича. Мовляв, у його діях відсутня подія і склад кримінального правопорушення. Захисник митника вважає, що розгляд справи тривав так довго саме з вини прокурорів.
Які не забезпечили явку свідків, які не мали жодного стосунку до провадження, які не надавали інші документи.
Переконує колегію суддів, що митник до ймовірного порушення не має жодного стосунку.
Те, що стосується недоборів, несплати митних платежів і Невідображення правильного року виготовлення транспортного засобу у технічних документах. Вказує на те, що зрештою не Ліпич і не митні органи взагалі можуть бути винні в цій ситуації, а винен саме декларант, підприємство «Автоімпорт Груп», які надавали ці документи. Декларування здійснювалося в електронному виді. І взагалі інспектор митниці будь-яких відомостей не міг вносити. Тобто він сприймав ту інформацію і ті документи, які йому надавалися.
Прошу визнати мене невинуватим і підтримати попереднє рішення попереднього суду.
Чому ж взагалі проти інспектора порушили не одну, а дві кримінальні справи? Адвокат вважає, що вони надумані.
Вони є цілком надуманими і штучними саме для цього створення видимості протидії корупції у митних органах.
Суддя зауважує, що у цій справі вже закінчилися строки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Проте Олександр Ліпич хоче, аби його визнали невинним. Порадившись, судді вирішили повернути справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На концерті під назвою «Разом ми всі переможемо. Україна навіки жива» збирали кошти для Збройних сил України. Гуртківці комунального закладу Палацу учнівської молоді Луцької міської ради не припиняють волонтерити та організовувати благодійні концерти.
Народний художній колектив сучасного танцю «Міраж» підготував звітний концерт на підтримку наших захисників. Більше 100 гуртківців продемонстрували танцювальні композиції, які були створені в період війни. За допомогою мови тіла розповідали історії та передавали емоції і почуття, які зворушили та не лишили байдужим жодного глядача. Під час концерту діяв благодійний ярмарок, де кожен охочий купував вироби, зроблені на заняттях в'язання. Скажіть, як іде ярмарок?
Все чудово, беруть багато грошей, переважно зайчиків, котиків, все таке миленьке для діток своїх. Вдалося багато зробити.
Я робила ці роботи для того, щоб люди купували і ми допомагали ЗСУ.
Багато часу в тебе пішло на виконання цих робіт?
Достатньо багато.
Скільки?
Ну, я ось цю ялиночку робила десь 2 дня.
А який бачите практичний сенс в цьому?
Для краси, для того, щоб дітки грались.
Щоб допомагати.
Щось таке легше можна дати собачкам, нехай граються.
З ним можна ще також спати. Спати дуже так прикольно.
Для підняття настрою.
Виручені кошти також передадуть на потреби Збройних сил України. За лаштунками сцени помітно, що дітки хвилюються перед кожним виходом, адже багато батьків учасників концерту саме зараз воюють за світле та мирне майбутнє України.
Цю програму ми готували півроку, тому що коли розпочалася війна, чесно кажучи, дуже було важко з танцями танцювати щось веселе. І тому ця програма сама отак склалася. Те, що відчуваємо, те, що бачимо, на що надіємося, ми це все передаємо в наших номерах нових.
Також в благодійному концерті звучали українські пісні та вірші у виконанні гуртківців Палацу учнівської молоді.
Концерти такі дуже потрібні. Це натхнення, це дуже емоції такі, що просто зашкалюють. Так що приходьте на наші концерти. Дуже чекаємо глядачів.
У залі не було вільного місця, і це свідчить про те, що мистецький фронт діє. Усі виручені кошти з куплених квитків спрямують на захист батьківщини.
Хочемо дуже подякувати нашим батькам і нашим глядачам за те, що вони нас підтримали і прийшли сьогодні на наш благодійний концерт, тому що діти можуть тільки своїм мистецтвом допомогти нашим героям, і вони про це знають. І тому сьогодні в нас особливий концерт, він сумний, він присвячений війні, але ми віримо, що буде перемога, всі вірять, що буде перемога, і дуже стараються.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і побачимось з вами вже в інформаційному випуску п'ятниці. 19 травня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода з проясненнями. На заході хмарно, вночі від 8 до 14 градусів тепла, вдень від 19 до 22 градусів за Цельсієм.
На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від 12 до 14 градусів, вдень від 23 до 24 градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність, уночі від 12 до 14 градусів тепла, удень від плюс 20 до плюс 24 градусів на ртутному стовпчику. На півдні похмуро з проясненнями, зокрема в Криму можливий дощ. Уночі від плюс 12 до 14 градусів, удень від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. У центрі хмарно, зокрема на Хмельниччині, можливий дощ. Температура нічної пори від 11 до 12 градусів, денної від 21 до 24 градусів вище нуля.